Дитячий майданчик є на пляжі в Хорватії. Це один із міських пляжів. І тут знаходяться кіоски, де можна купити гамбургер, там кебаб. До речі, гамбургер коштує сім вісімдесят, отаке морозиво два п'ятдесят євро. І також тут поруч є декілька пляжів, але самі пляжі не досить таки великі. Пірс, ну, десь шириною метр п'ятдесят, там, не, тобто не дуже широкий. Отак он бачимо. І якщо ви також бажаєте подорожувати, мандрувати разом з командою, з цікавою компанією, приєднуйтесь, група Mandry, і будемо подорожувати і мандрувати разом. Ну, а ще можемо придбати отакі магнітики.